Безпілотника в житловий будинок в Святошинському районі столиці вже двоє постраждалих. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Одного з них госпіталізували, одному медики надали допомогу на місці. І, як стало відомо, у Києві один з постраждалих – це внаслідок ворожої атаки патрульний. Як повідомили в столичній поліції, інспектор надавав допомогу мешканцям палаючого будинку в Святошинському районі і попередньо отруївся продуктами горіння. На місці падіння уламків продовжують працювати слідчо-оперативні групи поліції, рятувальники, ДСНС та медики. А ще у Святошинському районі через ліквідацію наслідків цієї шахедної атаки рух транспорту по вулиці Якуба Коласа наразі закритий. Про це повідомили в патрульній поліції Києва. Наразі на місці працюють відповідні служби. Ну і так само вони просять, і ми просимо, перебувайте, будь ласка, в укриттях. І от детальніше про наслідки цієї атаки і про те, яка ситуація станом на зараз, Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, вітаю вас.
Чергова бентежна ніч, наразі бентежний ранок. Можете розповісти, що відомо станом на зараз?
Ну, як ви вже розповіли про Святошинський район, ну, власне, от я щойно звідти повернувся, там вже людей, яких евакуювали з будинку, повернули назад, але лише до 10-го поверху, бо там ще наверху працюють рятувальні служби. Ну і, відповідно, як ви вже сказали, там станом на зараз двоє постраждалих. Один поліцейський, який отруївся продуктами горіння, він зараз ушпиталений, і інша людина, гостра реакція на стрес. Там сталося падіння уламків на майже верхні квартири та 15-16 поверхи 16-поверхового будинку. Відповідно, в сусідніх будинках пошкоджено скління вікон. Також зафіксовано падіння уламків в Солом'янському районі. Відповідно, там теж пошкоджені вікна і кілька автомобілей. Ну, от щойно надійшла інформація, що зафіксовано падіння уламків і в Шевченківському районі. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків там сталося загорання у багатоповерховому нежитловому будинку. Тому зараз туди їдуть всі екстрені служби. Нагадаю, що в столиці триває повітряна тривога, працюють сили і засоби протиповітряної оборони, тому просимо всіх залишатися в укриттях.
Пане Михайло, я завжди хотіла спитати, адже ми часто чуємо якраз історію після такої атаки, що відбувається гостра реакція стресова, так, на цю атаку, як вона проявляється і, можливо, там люди, які, наприклад, перебувають цей час поруч, там, на майбутнє або зараз можуть допомогти. Можете розповісти?
Ну, чесно кажучи, складно сказати, бо я не медик, та на фронті я був лише парамедиком, але тобто гостра реакція на стрес – це коли людина починає в шоковому стані, відповідно, вона намагається, тобто можуть бути якісь непроизвольні рухи, вона може бути кричати, тобто їй просто потрібно намагатися заспокоїти, дати попити води.
Угу.
І далі, відповідно, якщо є поруч лікарі або парамедики, потрібно звернутися до них, бо вони насправді краще знають, як з цією людиною поводитися. В кращому випадку ще, тобто обійняти цю людину, якщо це можливо, і намагатися спокійним голосом її заспокоювати.
Так міцно-міцно обійняти, так, щоб не рухав.
Насильно міцно, щоб боляче не було.
Так, пане Михайло, ще хотіла спитати, ну, якщо можете відповісти, відповідайте, якщо ні, то ні. Що стосується вимкнення електроенергії, зараз надходить інформація з різних районів столиці про те, що десь електрики немає, десь є. Це може бути превентивне вимкнення електроенергії, чи, можливо, це наслідки цієї атаки?
Ну, це, знову ж таки, скажуть енергетики, але неодноразово вже казали, і самі енергетики попереджали, що під час повітряних атак або ракетних, або дронових вони можуть вимикати електрику превентивно для того, щоб не перевантажувати систему у разі потрапляння уламків, наприклад, в електромережі.
Так, дякую вам, дякую, що доєдналися до нас і за те, що знаходите час розповісти. Ми знаємо, наскільки це важливо якраз і для киян, для усіх розуміти, що усі служби працюють, за всім слідкують і знати оперативну інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку, розповів про те, що відомо станом на зараз, якраз з приводу тієї ситуації, з приводу тієї атаки, яка у нас відбувається з самого ранку, якраз під ранок. Ну, я теж сьогодні прокинулася від вибухів, багато моїх колег теж прокинулися від вибухів, добиралися на роботу для того, щоб інформувати. Але я прошу вас, якщо є можливість, залишайтеся, будь ласка, відповідно в укриттях, залишайтеся вдома, бо ворог не спить, ворог продовжує все робити для того, щоб нищити українців. Ми вас будемо інформувати, як я вже зазначала, телебачення КИЇВ24 Live, це наш YouTube-канал, працюємо для вас і крокуємо далі.